Є, ходять вони. Ну, я поклав одного. Вже троє їх. Ой, я Сантанку убив.
Тихо, тихо. Поклали на місце, поклали на місце, бігом поклали на місце.
На місце, де взяли. Бігом. Так, відновлюйте здоров'я. Займіть укриття, відновлюйте здоров'я.
Та є і є. 3, 4, 5, 6.
Сім? Точно сім? Я на потязі одного поки.
Зараз адвоката будуть вимагати.
Так, хто з них тут самий серйозний?
Колеги, як ви думаєте, хто з них саме серйозний?
Саме серйозно.
А ось без голови піднімайте.
Ніби оцей, що з пов'язкою на той, що з пов'язкою на лиці, ніби бар пройшов, я думаю.
От і я ж думаю, що. Ну, до речі, так. Цікаво, цікаво було що.
Оцей?
Містер Джон.
Так.
А он без голови, здається, найсерйозніше.
Так, а ну, піднімайте її.
А, зараз підніму.
Тримайте її під прицілом, бо це ж та бестія. Так, підйом, жіночко.
Прокидаємось.
Ой-ой-ой. Ай. А, господи. Ой, та все, ховати зброю, що ж ви, все, все.
Так, ваші документи.
Добрий денечок.
Доброго дня. Кому документи?
Мені. Адріано, відійди, будь ласка.
Ага. О.
А, Андреа, вітаю.
Та що не впізната? Ну, дійсно, це обличчя.
Пізнати, вирішив перевірити. А що це ви робите з потягом оце з вашими колегами?
От, ну, давати, чесно, підзаробити хотітося.
Ага. Так, ви вповноважені від них всіх говорити, чи тут хтось є ще серйозніший за вас?
Та можу я казати.
Ага. То що, оформляємося по місці чи їдемо <laughs> гріти шко?
А можна ми якось, ну, якось не поїдемо?
Угу.
А скільки то коштувати така?
Ох, нічого собі.
Так, уно, дву, стрес.
А це що таке щас?
450.
Скільки?
Угу.
Ого. Ну, чуйте, хлопці, у мене...
Слухайте, містер Джон, може повішаємо сьогодні когось?
Та ну що ви починати? Ну, чоловіка, ну почекати.
Що, у вас чешуться руки, містер Біл?
Ну, так.
<laughs>
Чуто, давайте почухаю, якщо чешеться. Припиняти, ото казати така.
Та ні, якби в мене ще чесалося, я би випадково і.
Ой, жаха. То чуто, законник, а може ми якось іншим чимось розрахувати? Кошта зараз з собою, напевне, ні в мене, ні в хлопця. Може, якась елексира вас цікавита?
Ага.
Веревочка.
Еліксир, ви маєте контрабанду?
Все.
Ну, з кожного по елексиру заплачу все.
Так. Так, ще плюс 500 баксів. Непогано.
Ну, давай домовлятися. Вам така штука
Вмієте торгуватися.
Давайте не з кожного, давайте не 8, а 9 штук.
потрібна. 9. Добре, давайте відійдемо, щоб я вам передати.
Ну, да.
Нам пригодиться на господарство. Тільки якщо ви більш такого робити не будете.
Ти
Так, хай пообіцяє.
Да, а то якщо зроблять, потім вірьовочка і шея і.
Да. Молодці законники, молодці. Гарно спрацювали.
О,
Ніхто нікому не
тримати.
все.
дозволено в цьому штаті порушувати закон.
Добре.
Здаватися.
Так, тоді піднімайте руки і чекайте, поки ми від'їдемо. А там вже, я не знаю, якось своїм. Маєте чим допомогти своїм горе колегам?
То, звісно, мати, все, вибачатися. Щось попутати ми.
Добре, хлопці, все, тоді збираємо манати, їдемо на тренування далі.
Ніхуя з того натренуватися.
Дивіться обережніше з вашими, а то вірьовочка потім буде на шийці може у когось.
Все, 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 прекращайте, що ви ж так?
Все, все, давайте, давайте.
Все, йдіть, йдіть, Господи помилуй.
Вибачення.